Сумський мер бере двотижневу відпустку, і з цієї нагоди традиційна прес-конференція в режимі запитання-відповідь. Насамперед про цьогорічні проекти розвитку Сум, хоча не всі з них мер називає для міста перспективними. На думку Геннадія Мінаєва, давній проект будівництва в Сумах сміттєпереробного заводу економічно необґрунтований, є й інші застереження.
За господином Шевченко и его компанией «Свит М» по Сумам и Украине гоняются кредиторы с топором. Я думаю, что э, все средства, которые могут поступить на э, счета компании «Свит М», будут э, э, им э, потрачены на м, э, погашение своей э, задолженности перед своими кредиторами. На самом деле технико-экономическое обоснование уже давно готово. Никаких э, денег со стороны американцев оно не э, требует. Э, Поэтому я буду докладывать. Я, к сожалению, не видел Юрия Павловича, я буду докладывать ему реально по этой ситуации.
Місцевому самоврядуванню в напрямі господарської діяльності і розвитку території заважає надмірна заполітизованість, переконаний Геннадій Мінаєв, коментуючи події, що відбуваються у сусідньому Тростянці між мером і депутатським корпусом.
Я э, не юридически, а в моральном плане на стороне своего коллеги э, Юрия Бовы. Э, Он сделал для Тростянца достаточно много, как, как личность, как мэр, как э, э, человек, трос- э, живущий в Тростянце. Поэтому м, конфликт э, с э, его радой достаточно уже глубокий и может быть э, только э, решен вот таким разрубить Гордиев узел. Вы, на все на выборы. И мэр, и рада. А уже громада должна оби- э, определиться э, уже на голосовании на своем. Я думаю, что победа будет на стороне Бовы.
Політичні рішення неприпустимі і в Сумській міській раді, переконаний Геннадій Мінаєв. Саме тому, каже, його фракція «Рідне місто» не підтримала ініціативи колег з фракції «Батьківщина» про виконання української влади резолюції ПАРЄ щодо демократії в Україні. Говорить, обома руками він підтримав би звернення щодо невідкладних реформ у бюджетній політиці. За чинним з дві тисячі другого року бюджетним кодексом, чим більше в Сумах дбають про наповнення свого бюджету, тим менше отримують державних дотацій на одного жителя і тим менше грошей мають на розвиток свого міста.
Суммы. Земля. девяносто три миллиона. Грубо, да? Чернигов сорок девять. При этом у нас вилучення в державний бюджет тринадцать миллионов, а Чернигову дотацию сто шестьдесят три миллиона. Так вот, давайте соберемся, проанализируем вместе с депутатами Батькивщины и напишем письмо президенту Примем на сессии решение. Да доколе ж мы будем пахать на Украину?
Не дивлячись на цьогорічний складний бюджет, цілий ряд невідкладних проєктів будуть виконані, запевняє міський голова. Насамперед, це програма порятунку дванадцятого мікрорайону. На квітневій сесії треба виділити гроші на прокладення трьох доріг. Щонайменше це шість-вісім мільйонів гривень. На вулиці Баумана мінятимуть майже вісімсот метрів колектора. Є масштабний проєкт вуличного освітлення в районах Кірова, Прокоф'єва, Ковпака. Два з половиною мільйони гривень піде на тротуари і внутрішньоквартальні проїзди. Є два спортивних об'єкти, також на цей рік.
Я Юрию Павловичу говорю: Юрий Павлович, мы готовы, мы лучше готовы, мы обязаны получить эту ледовую арену. Вот, поэтому он э, бьется за ледовой ареной корты. Это мой объект, я его инициировал, очень хочу сыграть с губернатором э, в теннис на День города на новых кортах. Идите, зарегистрируйтесь.
Геннадій Мінаєв говорить, є над чим працювати і не тільки владі й депутатам, а всім сумчанам.
А рассказывать тем, что мы там, что мы делаем, это...